Дозволь мені розповісти тобі про найкраще вкладення цього року. Гей, гей, гей! Ти же не хочеш пропустити квартиру своєї мрії? Додивись відео до кінця.
Загальна ділянка комплексу п'ять тисяч метрів. На території будуть розташовані готелі, апарт-готелі, офісні будівлі та найголовніша особливість – це наявність великого торгового центру, який побудований тільки для вас. Комплекс складається із дев'яти блоків, відкриті продажі в трьох блоках, квартири плануванням один плюс один до чотири плюс один, дуплекси, апартаменти, де ви можете насолодитися найкращими панорамними видами. Грамотне освітлення, точкове підсвічування та центральна дизайнерська люстра додають акцентів і роблять інтер'єр багатошаровим. Квартира один плюс один – ідеальна кольорова гамма, якісні матеріали, продумані деталі в інтер'єрі. Кухня поєднана із залою, простора спальня в лаконічних тонах. Спальня виконана в спокійних лаконічних тонах, що схильні до повного розслаблення. Центральний акцент – елегантний світильник з м'яким розсіянням світла, що створює атмосферу затишку та гармонії. Балкон із зоною для відпочинку – затишне продовження вітальні, ідеальне для ранкової кави або вечірнього келиха вина. Цей інтер'єр – ідеальне поєднання естетики, комфорту та функціональності. Меблі в скандинавському стилі, поєднання світлового дерева та м'яких обивок підкреслюють гармонію з природою та роблять атмосферу по-домашньому теплою. Обідня зона з круглим скляним столом та дизайнерськими стільцями ідеально вписується в загальний простір, створюючи відчуття легкості. Окрему увагу заслуговує кухня – функціональна, ергономічна та виконана з використанням сучасних дизайнерських рішень. Встановлена високоякісна побутова техніка Siemens. Уся необхідна техніка та меблі вже є, а красиве декоративне та функціональне освітлення створює атмосферу затишку та стилю. Ця квартира – ідеальне поєднання естетики, комфорту та практичності. Дитяча кімната – це справжній світ натхнення та радості для вашої дитини. Тут створено все для розвитку, гри та затишку. Кожен куточок надихає на творчість та наповнює день світлом. Ванна кімната виконана з використанням найкращих дизайнерських рішень, що поєднує естетику, функціональність та сучасні технології. Усі сантехнічні елементи виготовлені з високоякісних матеріалів преміум-класу, що гарантує довговічність, зручність у користуванні. Гардеробна мрії, витонченість, функціональність та стиль.
У цій квартирі вас зустрічає неймовірно затишна та вишукана спальня, де продумано кожну деталь від кольорової гамми до розміщення освітлення. Дизайнерські рішення створюють атмосферу спокою та гармонії, а стильна настільна лампа та вмонтоване підсвічування додають м'якості і тепла.
Якщо ви хочете дізнатися більш детальнішу інформацію стосовно даного об'єкту, стосовно даних квартир, підписуйтесь на наш канал, будемо раді вас бачити.